Вітаю! Сьогодні ми з вами намалюємо ще раз вербові котики, але вже гуашшю. Котики я не малювала заздалегідь. Можна намалювати і гілки. Спочатку ми зафарбовуємо фон, потім по фону вже малюємо гілки і білою гуашшю будемо малювати котики. Для того, щоб нам намалювати фон, нам треба набрати фарбу чистим пензлем, як ложечкою. Накладаємо на палітру фарбу. Для фону ми беремо смарагдовий зелений, синя світла. І основна частина це буде біла фарба. Біла в мене ось тут якраз у баночці залишки, її і буду використовувати. Тобто я роблю таким чином. Ви маєте відчувати, як пензлик ковзає по паперу. Покриваємо все білою фарбою, повністю білою фарбою, тонким шаром, але не водою, фарбою. Ви повинні відчувати, що він як по сметані ковзає. І додаємо потроху кольору. І розтягуємо цей колір по аркушу. Розтягуємо, вже можна змочити трошки пензлик, щоб він ковзав. Відчувайте, що він не гальмує, а ковзає. Все. Знов чекаємо, поки висохне. Під час роботи з гуашшю і з аквареллю також треба перевіряти, як ви промили пензлі. Акварель краще розчиняється у воді, тому краще промиваються пензлі, а гуаш обов'язково перевіряти на серветці. Тобто помили пензлик в воді і промакнули, перевірили, залишаються відбитки якогось кольору. Ні, добре вимитий. Інший пензлик також помили, перевірили, чистий. Все, можна працювати іншою фарбою, іншим кольором. Наступний етап малювання – це промальовуємо гілочки. Я майже не бачу, де в мене була гілка, олівець не бачимо, тому наводжу фарбу коричневу беру Беремо коричневий колір і проводимо коричневим кольором не дуже товсту гілку. Де вона у нас з кута, майже в куток, ну, не доходячи до кута. Промальовуємо. Загортаємо трошки. Пензель повинен ковзати по паперу. Додаємо трохи чорного з одного боку коричневої плями. І знов одну частину зафарбовуємо більш темним. А до іншої частини коричневого додамо жовтого. І таким світлим кольором промальовуємо таку ж смужку, але з сонячного боку, там, де світло потрапляє на гілочку. Можна почекати, поки висохне, щоб не змішувалася фарба з коричневою, яка вже у нас тут промальована. Так, білого ще можна додати. Ось такий світло-жовтий. Робимо з білим. Знов чекаємо, поки висохне це все, щоб намалювати білі котики. Беремо чистий пензель середнього розміру, білу гуаш і промальовуємо білі овали, починаючи зверху. Ну, почнемо з цього. Густо. Білу фарбу накладаємо як сметану. Не малюємо ось сюди, вверх.
Вони якби туляться до гілочки своїми пухкенькими щічками. Де не дуже подобається, можна вирівняти. Але зараз ми будемо ще з вами дещо робити. Тепер нам треба трохи фарби чорної, зовсім трохи, з білою змішати сірий. І трошки зробимо ось тут світло-сірий, намішуємо колір. І такі крапочки, як вуса у кота, малюємо. Наступний етап. Нам треба зробити з'єднання цього котика з гілкою, тобто гілочки і коробочки намалювати, з яких вони ростуть. Для цього цей коричневий колір беремо, який в нас тут залишився, і з'єднуємо коробочку. Такий промальовуємо пелюсточку в один бік. З'єднаємо і пелюсточка. Промалюємо зараз пухнастість наших котиків. Для цього ми беремо білу фарбу, багато нам не треба. Ось такий не дуже якісний пензлик беремо. Бачите, який у нас мохнатий, не розчісаний. І сухим пензлем по гуаші. І далі сухим пензлем по котиках. Пробуємо. Трохи заходимо на небо, на фон. Якщо такого пензлика у вас немає, ви можете взяти якийсь пензлик, ну, більш нормальний, а, аби він був сухий, зовсім сухий. І сухим пензлем тоді ось так от промалювати. Всього найкращого!